Так. Для того, щоб дістатися до червоної королеви, спочатку треба пройти прямо, потім повернути праворуч, потім покружитися, піднятися вгору. Ой. А хто тут загубив дзеркало? Я симпатичний кролик. А, запізнюсь, запізнюсь! Королева, королева!
О, що я бачу? Яка краса!
Яка нудота.
Що?
То.
Ти бачив мою зовнішність?
Твоя зовнішність.
Та я найкраща з усієї садиби.
Ти найгірша, я найкраща.
Ах ти бур'ян!
Хто бур'ян?
Віддай! Віддай!
Хто бур'ян? Ти бур'ян?
Віддай, це я знайшла!
Ах, ці рози, знову ці рози, я ж сказав. Не чіпайте мого гриба. Bye-bye.
Так, я шалений. Я знаю це, і мені це подобається. Тоді все здається яскравішим. Адже безумство – це запорука того, що нудьга, найстрашніше чудовисько всесвіті, не зможе тебе зловити. Бо якщо їй вдасться тебе наздогнати, вважай, що ти зник.
З днем народження тебе, кого тебе, мене, мене тебе. О, а що за тебе? А ну дай. Ти теж подивись. А ну дай. А ну дай-ка покажу. А ну, ей, ей.
О! А?
Хто з'їв мій королевський торт? Ти його з'їв? Ти його з'їв? Ти його з'їв? А може ти? Ти його з'їв? Полуничний сиропчик.